Це скоро вже буде 200 років заснування курорту. Хто має ідеї, як святкувати, пишіть. Це не означає, що влада так святкуватиме. Просто ми ознайомимось з вашими ідеями, похвалимо вас, подякуємо. Бювет мінеральних вод. Бачите, який гарний зимовий Трускавець. Особливо взимку. Торговий центр Тарас. Парк Тарас. Прогуляємось. Голуби, напевно, хтось їх годує, що вони так всі рвонули. А ми сходимо до гори, підемо направо, не підемо, ми направо вже ходили. Може, покажемо кілька секунд анонс концертів. Якщо ви встигнете побачити ті кілька секунд, що ми показуємо. Ну хто? Шумей, Дізель Шоу, Роман Скорпіон, Сергій Піскун, Винник, Тенор з Бельканто, Дворський. Сідає сонечко. А взимку воно швидко сідає. Ну, тобто рано. Швидкість сідання та сама. То насправді ще третьої години немає. Бачите, бювет працює, а сонечко вже сідає. Та, то не голуби. <laughs> Та, чоловік їх погодував, тепер не може від них відчепитися. 14:47. Поки видно, гуляємо. Так, за кофе не працює, ми казали, тут не одно кафе закрилося в центрі Трускавця.
Подарунок на будь-яке свято. Занурюватись можна одночасно удвох.
Ліворуч весна. Ну, так, далеко ліворуч, прямо, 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 ліворуч весна, а трошки, трошки ближче ліворуч Кришталевий палац. А тут теж анонс. Все, що в Трускавці найближчим часом буде відбуватися. Цікаво, як паркан цей зніме, де будуть вішати анонс концертів, а? Ну, можливо, тому не поспішають завершувати будувати торговий центр, бо паркан прийдеться демонтовувати. Бачите, скільки реклами на паркані. І Кришталевий палац. Сходи, які ведуть до весни.
<laughs> Для зими воно так звучить, бачите. Зараз зима, а це сходи, які ведуть до весни. Як воно звучить? Кришталевий і весна. Весна і кришталевий. Я навіть не знаю, <laughs> де більше стіни обдерті. Напевно, все-таки в кришталевому. Весні недавно робили ремонт. А ось ми подивимося з іншого боку на те, як будується торговий центр. Точніше, це не будівництво, а реконструкція їдальні. От, з цього боку вже майже готовий. Світязь. Через Світязь. Перейдемо в Світязянку. Такі трускавецькі закапелочки. Ну, до речі, інформаційної таблиці вже нема. Тут була інформаційна таблиця про те, що мали років 10 тому добудувати цей торговий комплекс. І вже нема. А тут відкриється гарна панорамка на парк в Трускавці. А зараз ви самі побачите, ви вже неодноразово бачили. Ми вже неодноразово вам показували цю красу. Оглядовий майданчик в самісінькому центрі. В самому серці Трускавця. Санаторій Світязянка. Пам'ятник архітектури. Це санаторій Державної територіальної галузевого об'єднання Південно-Західна залізниця. Торг. Прийшов на горизонті.
Лише Марта і весна. А, то у нас знову ж таки весна. Ну і на горизонті. На горизонті це і ресторан, і готель. Далі костел. Тиша. Це зима. Скоро новий рік. Але тиша. Слава Богу, що погода така традиційна зимова в грудні. Тобто без снігу. Плюс 10. А Міротель праворуч. Шайба. Хто планує їхати в Трускавець на новорічні свята, напишіть нам в коментарях. Я буду, я буду, я буду. <laughs> Чи не їду, не їду. Або думаю, думаю. Або ні, на Новий рік точно не поїду. Взагалі тут гарно. А дійдемо до музею. Подивимось на іграшку, ніяк не можемо іграшку застати, щоб вона світилася. Вдень її не вмикають, а ввечері, в принципі, темно.